Привіт, друзі! За чотири роки моїх мандрівок природою назбиралося стільки фотографій рослин, що я просто не можу ними не поділитися. Адже рослини теж доволі цікаві живі істоти. І почнемо із конюшини. Ви тільки погляньте, яка вона прекрасна у ранковій росі. Її рожеві голівки виділяються на тлі зеленого листя. Скоро сюди прилетять джмелі і будуть отримувати насолоду. А це вже звичайнісінька лілія. Вона не тільки прекрасна своїм яскраво-оранжевим кольором, а й подивіться, які у неї довгі тичинки. Так і показують комашкам. Прилітайте до нас у гості. До речі, придивіться, комашка тут таки сидить. А ось цим квітам реклама зовсім не потрібна, адже вони такі яскраві, що живі квіти, метелики відразу сідають на них зручненько, висмоктують нектар, а заодно запилюють. В народі ці квіти називають майори або синіє. Помандруємо у степ, там, де цвіте прекрасна фіолетова шавлія, яка своїми стрілами просто пронизує блакить неба. А давайте збільшимо ці квіти, і ви побачите, які вони прекрасні. Шавлія – лікарська рослина, вона має прекрасний аромат усіх частин рослини. А це вже рогіз. Він росте поблизу ставків і дуже часто ми називаємо його качалки. Адже в дитинстві колись бавилися, висушували ці качалки, підпалювали, ну і така була забавка. Але ж насправді це суцвіття рогозу, яке називається початок. Ой, що це за жовта павутина на спориші? А це теж рослина, тільки паразитична. Її звати повитиця. Вона не має власного коріння, а тому обвивається навколо іншої рослини і висмоктує з неї всі соки. Яка естетика достиглого зерна пшениці на тлі блакитного українського неба. А поблизу поля я знайшла кущики коноплі. Хтось старанно її тут посіяв. Звісно, я не з'ясовувала, хто. Мені більше цікаво було показати вам цю прекрасну рослину, яка колись була дуже традиційною для України. Але згодом з певних причин її почали дуже сильно знищувати. Хоча насправді вона мала велике господарське значення. Наприклад, з неї могли виготовляти тканину. Ми інколи навіть не уявляємо, які величезні корені можуть мати деревні рослини. Ось, подивіться, дерево упало і відкрило нам майже всю свою кореневу систему. Вона грандіозна.
А це прекрасний соняшник, тільки він декоративний, ось тому він і має такі прекрасні кольори. А ви коли-небудь замислювалися, чи є квіти у кукурудзи? Ну, звісно ж є, бо це квіткова рослина. Ось її квіти. Правда, це чоловічі квіти із тичинками, які весь час ворушаться на вітрі для того, щоб осипався пилок і розлітався по всьому полю. Якими прекрасними можуть бути квіти, які ще не розкрилися. Їх називають пуп'янки. Бачите, пелюстки ще тільки не дозрівають, а зелені чашолистки закривають і захищають пелюстки та головні частини квітки, маточки і тичинки. Цікаво, а що ми побачимо, якщо збільшити поверхню якої-небудь рослини? Подивіться, наче шкіра в целюліті. Насправді це груша. Ось така вона при збільшенні. А давайте збільшимо старий огірок. Опс! Бачите, який? Аж порепався, коричневий. До речі, саме такі огірки і називаються стиглими. А ті, що ми їмо, вони ще зелені. А ось і шкірка яблука. Правда вже, вона годиться хіба що для харчування грибам, комахам, личинкам і так далі. Адже такі яблучка давно уже упали, але у природі нічого не пропадає дарма. А тому на ньому швиденько проростають спори різноманітних цвілевих грибів та інших, і вони харчуються цими мертвими рештками. Ну а заодно сюди можуть завітати і бактерії, різні комашки та багато інших організмів. І врешті-решт вони розкладуть цю мертву органіку і очистять нашу планету. Санітари, що й сказати. Прийнято вважати, що рослини такі вже беззахисні, але це неправда. І ось вам, як приклад, захисні ворсинки на стеблі рицини. Це та, з якої виготовляють рицинову олію, котра продається в аптеках. Ну і як тут не згадати про шипи троянди або шипшини? Оце вже захист так захист, будь-кого може поранити. І, звісно ж, не забуваймо про кропиву. Ось, подивіться, її чутливі волосинки, бачите, як вони виглядають проти сонця? Щойно ми до них торкаємося, вони обламуються і впорскують оту отруту, яка потім викликає зудіння і печіння і неприємні відчуття. Із назвами деяких рослин ботаніки особливо не заморачувались. Ось, наприклад, одну родину називають родина хрестоцвітів. Чому? Та все просто, тому що пелюстки на їхніх квітах розташовані хрестоподібно, тому і хрестоцвіті, наприклад, капуста, ріпак, гірчиця та багато інших. Ой, а що це за такі бульби? Це теж відноситься до рослин? Так, так, друзі, це рослина, яка належить до водоростей.
Водорості практично всі виключно водні рослини. У них немає таких органів, як стебло, корінь, листок. У них навіть тканин немає в їхніх організмах, тому їх прийнято вважати нижчими рослинами. Але ж вони зелені, вони здійснюють фотосинтез, а отже теж належать саме до рослин. Рослини до пізньої осені борються, змагаються за життя і намагаються вижити. І навіть коли перші заморозки вкривають листочки, рослини можуть їх витримувати. І щойно пригріє сонечко, лід розтане і рослинка буде жити далі. Ну, звісно ж, ви впізнали, це мох, кожен з вас його бачив. А давайте трішки збільшимо і розглянемо цю спорову рослину ближче. Спорова, бо мох розмножується виключно спорами, в нього навіть коренів немає, він приєднується до субстрату ризоїдами. Ех, та давайте ще збільшимо і подивимося. Бачите, у нього є стебельця і листочки. Але розмножується він виключно спорами. Дуже цікавими можуть бути плоди у рослин. Погляньте, яка діжечка із насінинками. Так, це плід рослини восени. Вітер буде тріпати цей плід, і насінинки поступово висипатимуться із діжки, а наступної весни проростуть. Звісно, звісно, ви впізнали горіх. Але чому в ньому такий отвір? А це зробили птахи, які прилетіли ним поласувати. Ну, вони там щось своє взяли, а потім залишили цей горіх без нагляду. І, звісно ж, знайшлися ще охочі. Це мурахи. Вони залізли туди цілим натовпом, і їм достатньо того, що там залишилося, щоб поласувати та ще й віднести до власного мурашника. Якщо ви восени підійдете до куща шипшини, то може здатися, що це теж плоди у неї. Насправді, друзі, ні. Це такі мухи восени відкладають яйця у плоди шипшини і викликають розростання, ось таке захворювання, можна сказати. І от там і розвиватимуться яйця цієї мухи і личинки. Жива природа – це бездоганний архітектор та інженер. Погляньте, як виглядає проти сонця на великому збільшенні листок канни. До речі, є навіть такий розділ науки біоніка, коли використовують приклади із живої природи для того, щоб будувати будинки чи проєктувати якісь будівлі або навіть технічні засоби. Ось такі вони рослини, а про них ще можна стільки всього розказати. Тож, якщо вас зацікавило, чекайте наступного відео. Продовження буде обов'язково. А з вами була все та ж вчителька біології міжнародної онлайн-школи Мандрик. Далі буде.